НАТО як гарантія безпеки. Чи усвідомлює Сумщина необхідність вступу до Альянсу? Це питання стало темою позачергового круглого столу в рамках проекту С Т С «Експертна думка».
Здається, всім нам зрозуміло, що наша безпека – це вступ до НАТО. Здається, і члени НАТО не мають вже сумнівів. Війна швидко заставила наших військових перейти на стандарти НАТО. Вони засвідчили міжнародним партнерам своє вміння і швидко впоралися з навчанням використання нової зброї. Питання до нас: як влада, громадськість і медіа висвітлюють загальнодержавну позицію щодо НАТО?
Адже від наративів про НАТО, що поширюються у суспільстві, залежить громадська думка. Експерти за круглим столом впевнені, українці мають беззаперечне право на об'єктивну та неупереджену інформацію.
Кому це не вигідно, той говорить тільки про мінуси.
Угу.
А потрібно відкривати всі плюси, щоб суспільство знало, щоб суспільство хотіло, було готове і вимагало від влади як місцевої, так і було готове до обговорення і до критики на всіх ланках місцевої і державної влади, я маю на увазі центральної. То просто ми не обізнані.
Центральні органи влади, зокрема команда президента, інформують про відносини України з НАТО та перспективи вступу, говорить Тетяна Мироненко. Але відбуватися така комунікація має на всіх рівнях.
Коли я подивилася соцмережі, то перш за все побачила, що влада часто почала висвітлювати в соцмережах молитовні сніданки, а не роз'яснення необхідності безпекового союзу як майже єдину гарантію у майбутньому жити і розвиватися при кордонній Сумщині. Я зауважу, я не маю нічого проти ні віри, ні молитви, але не так показово.
Від початку повномасштабного вторгнення соціологи фіксують суттєве зростання кількості прихильників вступу України до НАТО.
Сучасна геополітична ситуація зараз е, нас змушує прийняти такий вибір, і погано, що його не прийняли раніше. І не було б цього повномасштабного вторгнення, і ми б були краще підготовлені, і економіка краще працювала, тому що це всеохоплюючий процес.
В НАТО вступає не лише армія, а вся країна, наголошують експерти. Тож процес інтеграції до Альянсу відкриває перспективи і для економіки, інфраструктури, медицини, цивільного захисту, особливо у прикордонних регіонах.
Тематика НАТО для Сумської області ще більше важлива, ніж для багатьох інших областей України, які знаходяться там західніше, скажімо так. Тому що у нас кордон з Російською Федерацією, у нас дуже багато таких Безпекових нюансів, коли ми навряд чи зможемо, скажімо так, самостійно комплексно забезпечити нашу безпеку. Тому ми впевнені з колегами, однодумцями, що членство України в НАТО є безальтернативним для забезпечення національної безпеки України.
Приєднання до НАТО може допомогти Україні в зміцненні демократії та правової держави, оскільки такі питання є важливими складовими безпеки і стабільності. Також членство в блоці може сприяти розвитку економіки країни, залучати інвестиції.
Що важливо для Сумщини в контексті співпраці України з НАТО? Я би тут зупинився коротко на таких блоках, як облаштування державного кордону, відповідно, як інженерне, так і з точки зору зв'язку і підходу до облаштування кордону. Я би зупинився на питаннях цивільного захисту. Тут я би звернув увагу відповідно обласної влади на те, щоб вже на рівні держави піднімати питання поширення співпраці з Центром координації і реагування на надзвичайні ситуації, який існує при НАТО.
Сумщина може стати форпостом безпеки України, наголошують експерти. Та вагоме значення у цьому процесі відіграє участь влади і громадськості на місцях. Бо НАТО – це цілий комплекс стандартів.
Це, наприклад, забезпечення прозорості при прийнятті управлінських рішень на всіх рівнях. Це те, що має робити місцева влада. Інформування, обговорення рішень, і так далі. Тобто це демократичні процедури, підвищення ефективності існуючих антикорупційних органів, в тому числі на місцевому рівні, запровадження процесу оборонного планування в сфері оборони відповідно до євроатлантичних принципів. І дуже багато про різних програм, які мають бути локалізовані на місцевому рівні і під які будуть даватися гроші.
Під час обговорення питання вступу України до НАТО звучить також проблема фінансування впровадження стандартів.
В стандартах НАТО передбачено порядок фінансування, із яких форм бюджетів буде фінансуватися та чи інша направленість. Збройні сили, сили оборони або інші системи НАТО.
У питаннях фінансування стандартів НАТО має готові системи й інструменти, наголошують експерти.
Правильно тут зазначали експерти, що це не тільки про військ-, про воєнний блок і про ві-, про військових НАТО всередині України.
То ви їх впроваджуєте як депутати?
І всі, всі, всі е, думають про те, що завтра, якщо ми вступимо в НАТО, то тут з'являться військові НАТО і захистять нас від усіх. Ні, вони говорять про те, що ви можете це робити навіть не чекаючи, робити і проводити ці, ці реформи. В першу чергу, мені здається, що повинна влада е, на центральному рівні визначитися, чи е, не тільки декларативно, а й практично, чи дійсно ми хочемо бути там.
І я знаю, що ви теж влада, і давно. І тому у вас теж є питання і до себе також, і до депутатського корпусу.
Задайте, я готовий на них відповісти. Ну, влада це...
Ні, я не буду вам зараз задавати питання, тому що в нас є тема. Критичні зауваження до центральної влади – це безумовно важливо, але ж ми розуміємо ситуацію і давайте починати з себе.
Маючи суперечки щодо роботи влади на рівні громад, експерти за круглим столом досягають згоди в глобальному питанні. Вступ України до НАТО – необхідність і гарантія безпеки та розвитку. Новини С Т С.
У Сумській області завершується весняна посадка лісу. За цей період було висаджено два з половиною мільйони саджанців, восени ще планується один мільйон.
Загальна площадь висаджень в цьому році двісті п'ятдесят гектар загальних посаджень, доповнень вісімдесят гектар. От. І на осінь ми ще плануємо висадити вісімдесят гектар загальної площі і сімдесят до ста гектар доповнень.
Роменський агролісгосп повністю виконав план на цей сезон та вже планує роботу на осінь. Для Роменщини сезон завершується висадкою п'яти тисяч саджанців дуба звичайного. Ці дерева стають ювілейними для області.
У нас по планах дев'ять і вісім гектар на цей рік. Весною ми висадили по дубу три і чотири гектара, по сосні нуль дев'ять гектар і ясеня нуль шість гектар. А все, все остальне ми осінню будемо досаджувати.
Саме тут завершується посадка весняна і висаджується условний два з половиною мільйони саджанець.
Посадка відбувається за звичною методикою. Однорічні саджанці розташовують на відстані сімдесят сантиметрів один від одного за допомогою меча Колосова.
Робиться лунка, садимо сіянець і прижимаємо. От. І буде такий дуб, дубочок маленький.
Представники лісового господарства зізнаються, головне завдання – відновлювати зелені насадження, адже це майбутнє нашої країни.
Щоб ці ліси, які ми сьогодні висадили, вони достануться вже не нам, а нашим дітям, правнукам. Тому це наше головне завдання, і ми за власні кошти працюємо.
Це майбутнє нашого покоління, який ми залишаємо сьогодні для наших дітей.
Фахівці наголошують, важливо не лише всадити, а й правильно доглядати за рослинами.
Перших п'ять років це дуже важливо. Буває отак от е, ділянки ми е, по п'ять-шість разів за год проходимо траву, порослі, ці маленькі дерев'я, е, чернокліни вирізаємо мотокосами, проходять.
Після висадки нових дубів оглядають насадження дві тисячі дев'ятнадцятого року. Менш ніж за чотири роки дерева виросли і зміцніли, а це клопітка праця.
Яреська тут Микола Васильович лісником був. Він ну, болів, він ну, ухажував дуже, він косив їх поставив. Ну, бачимо ми результат. Уже повиростали, вже, вже їм, в принципі, не сильно. Но уход нужен, уже, ну, тут вже менше уходу.
У облагролісі зазначають, що зараз роботи не проводяться у прикордонних громадах, але план президента з масштабного озеленення країни продовжується. І вже після перемоги вся Сумська область оновить легені планети.
Десь близько двадцяти відсотків ділянок ми плануємо висадити вже після перемоги. Тобто зараз працюємо там, де безпечно, от там, де наші ділянки обстежені, тобто є у нас впевненість, що тут не, нема ні мін, ні загрози для людей, які працюють.
Тому що вона тяжка в умовах бойових дій. Все одно закінчуємо лісокультурну кампанію, виконуємо план президента, створюємо ліси разом.
Юрій Котяр, Максим Близнюк, новини С Т С.
У Сумах відбулася зустріч делегації Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення з місцевими медіа та провайдерами аудіовізуальних сервісів. Обговорили законодавчі зміни, проблеми та потреби місцевих ЗМІ під час війни.
Нам потрібно було зустрітися з мовниками, провайдерами, з місцевою адміністрацією воєнною обласною, для того, щоб ми узгодили наші плани спільні по протидії російській дезінформації, пропаганді, по підтримці Сумщини, по підтримці мовників, по боротьбі за наших співгромадян.
тридцять першого березня набув чинності закон України про медіа, згідно з яким запроваджуються нові механізми захисту національного інформаційного простору, розширюються повноваження Нацради. Тепер регулюванню підлягають також друковані та онлайн-ЗМІ.
Ми тепер регулюємо увесь інформаційний простір, і всі будуть відповідати перед законом однаково, і всіх ми підтримуватимемо однаково.
Обговорили також нестачу фінансування місцевих медіа, відсутність аналогового мовлення, проблеми з сигналом українських ресурсів на прикордонні.
На всіх рівнях а, з- говоримо про те, що прикордонним регіонам потрібна додаткова увага. Нам не потрібно там якихось супер, можливо, преференцій, але зрозуміти, що в нас інша Ну, скажімо, інша точка відліку, ніж в інших територій, це потрібно.
Представники медіа поділились пропозиціями щодо розвитку інформаційного простору, наголосили на важливості державної підтримки для місцевих мовників.
На сьогодні нам би дуже хотілося, відповідно до тих пріоритетів медійних, інформаційних, які закладені на рівні держави, розробити якісь проекти, нехай вони будуть на конкурсних, на грантових умовах, щоб ми, як прикордонні ЗМІ, могли взяти участь на конкурсній основі, поборотися за створення інформаційного продукту під ті лінії інформативні, да, інформаційні, які, власне, пропагує держава.
Почесними грамотами за високий професіоналізм та вагомий внесок у розбудову телерадіомовлення Сумської області нагородили п'ятьох медійників.
Стежили постійно за тим, як звитяжно сумські медійники а, виконували свій героїчний, фактично героїчний обов'язок перед своїми глядачами, перед людьми, які тут опинилися в тяжких обставинах, як, як воювали фактично з підвалів, забезпечуючи людей інформацією, як ризикували собою, як кожен день йшли фактично в бій.
Серед нагороджених і головний режисер телекомпанії С Т С Володимир Волік. Він присвятив професії понад двадцять років.
Під час війни наш телеканал пережив дуже багато труднощів, постійне відключення світла, обстріли, працювали в укриттях та насамперед ми здобули більше глядачів. На даний час наш телеканал працює впевнено в інформаційному полі Сумщини і наближає перемогу.
Новини С Т С.
На Сумщині під час обробки земельної ділянки нога жінки потрапила у фрезу мотокультиватора. На місце події негайно прибули рятувальники.
В даному випадку використовувати спецобладнання було просто неможливо. Тому рятувальники обережно розібрали механізм мотокультиватора, звільнили ногу жінки, після цього поклали її на спеціальні ноші та транспортували до карети швидкої для подальшої госпіталізації.
На Роменщині двоє зловмисників протягом березня та квітня залили близько трьох тисяч кілограм трансформаторної оливи, чим спричинило збитки більше ніж на шістсот тисяч гривень. Через це виникали проблеми з постачанням електроенергії до населених пунктів.
У результаті даних крадіжок виникли проблеми за подальшим енергопостачанням електроенергії до населених пунктів та від чого вже страждали безпосередньо самі жителі.
Правоохоронцям вдалося затримати зловмисників, які зізнались, що робили це через фінансову вигоду.
Ними виявилися двадцятисемирічний та сорокатрьохрічний жителі Роменського району.
В подальшому, під час проведення обшуків було виявлено та вилучено викрадене трансформаторне мастило, як в самих крадіїв, так і в осіб, яким вони його збували.
За скоєне зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком від п'яти до восьми років.